Ми отримали перелік меблів в рамках співпраці міста Лозова з Офісом управління ООН ЮНОПС. Цей проект е, забезпечує заклади, які відновлюються після пошкодження в результаті війни. Е, Ми закриваємо повністю потреби середньої і старшої ланки, а е, початкова школа у нас забезпечується від програми «Нова українська школа». Тобто сто відсотків предметних кабінетів у нас будуть забезпечені сучасними шкільними меблями. А це шафи, учнівські парти, стільці. Мріємо про повернення наших діток до освітнього процесу. І від імені всього учнівського колективу, батьківського і педагогічного колективу я виражаю дуже щиру вдячність Офісу управління ООН при ООН ЮНОПС за таку співпрацю. Наші діти оцінять той внесок, який був зроблений міжнародною громадськістю для покращення освітнього процесу громади Лозівщини.
Піклування та підтримка. Україна переможе!